Вітаю на теоретичному занятті з теми рівняння, і сьогодні ми розглянемо а, чи найважливішу тему а, для вирішення типових задачок на ен ем те, на попередньому ЗНО, да і в принципі в математичних. Що таке по своїй суті рівняння? Тобто які теми ми будемо розглядати? Ми розглянемо лінійні рівняння, властивості лінійних рівнянь, дробово-раціональні рівняння, властивості а, дробово-раціональних, відповідно, раціональні і властивості раціональних. Перше, що таке лінійне рівняння? Лінійним рівнянням називається рівняння вигляду а х дорівнює b, в якому а та b деякі числа, але це означення, і по означенню у нас не дуже все зрозуміло. Тобто, звичайно, лінійне рівняння – це, по суті, рівняння вигляду х плюс щось, х мінус щось, х помножити на щось, х ділити на щось, що дорівнює якомусь числу. Тобто, в таких рівняннях вашою задачею є знайти х. Відповідно, ми можемо проходити по слайдам в цілому, тобто ми можемо побачити все послідовно, або я потім можу а, виписати, грубо кажучи, це в одну таку табличку. Тобто, перше, в таких задачах вам потрібно виразити х, і перше, що вам потрібно зрозуміти, а, в цілому від вас хочу, щоб зліва був х без якихось множень, додавань, степенів коренів, а справа було число, якому воно дорівнює. Так, на прикладі х плюс вісім дорівнює десять, нам вже не потрібно знати, чому дорівнює х плюс вісім, нам вже потрібен просто х. Відповідно, як це зрозуміти на реальне життя? Уявіть собі, що вам потрібно, наприклад, порахувати, скільки коштувало морозиво в вашому чеку. Ось ви купили морозиво та, наприклад, батончик якийсь, і ваш чек вийшов десять гривень. Відповідно, х плюс вісім дорівнює десять, а вам не потрібно саме морозиво з батончиком, вже морозиво потрібно. Відповідно, від чеку десять гривень, віднімаєте вартість батончика вісім гривень і дізнаєтесь, що ваше морозиво коштувало дві гривні. Але яким чином ви це зробили? І ось тут помилково ще із шкільної системи ми використовуємо таку, скажімо так, таке, таку дію, а, перекидання вліво чи вправо з протилежним знаком вона називається. Але вона трішечки, вона працює так, як працює, але в неї не дуже правильне означення. В цілому, як все це працює? Дивіться, тобто у нас є х, до якого щось додається, і воно щось дорівнює, наприклад, число b. Щоб вам знайти просто х, вам потрібно позбутися від а. І от тут у вас є така ідеальна властивість, ви можете додавати, віднімати, множити, ділити, брати в степінь або корінь ліву і праву частину одночасно. На прикладі звичайних чисел зараз поясню десь нижче, червоним кольором, наприклад, два плюс вісім дорівнює десять. Якщо ви запишете плюс два, це буде два плюс вісім плюс два дорівнює десять плюс два, тобто нічого не змінилось. Напишете ділити, ой там мінус два, наприклад, буде два плюс вісім плюс два дорівнює десять плюс два мінус два, і тут буде мінус два.
Відповідно, нічого не зміниться. Тобто у вас суми залишаються ті ж самі. Напишете ось домножити на два ліву і праву частину. два на два плюс вісім дорівнює два на десять. Теж, що тут буде двадцять, що тут двадцять. Те ж саме буде з діленням, степенем і коренем. Тобто ліву і праву частину ви можете додавати, віднімати, ділити, множити, брати в степінь, корінь і так далі, і нічого не зміниться. Відповідно, давайте я зараз це все приберу. Ми бачимо, що якщо у нас х плюсується до чогось, то ми можемо відняти це. Тобто це буде як х плюс а мінус а дорівнює b мінус а. Тут воно скорочується, залишається просто х, а тут буде b мінус а, якраз така дія. Якщо від х щось віднімається, х мінус а дорівнює b, ми протилежну дію робимо плюс а, де х мінус а плюс а дорівнює b плюс а. Тут скорочується, буде х дорівнює b плюс а, відповідно. Тобто множення ми заміняємо, о, додавання заміняємо на віднімання, віднімання на додавання. Відповідно, коли щось множиться на х, а множиться на х дорівнює b, ми ділимо на а, що було а на х ділити на а, дорівнює b ділити на а, при умові, що а не дорівнює нулю, звісно. А тут скорочується, виходить а, а тут буде b ділити на а, відповідно. І останнє, що нам залишається поки що із таких примітивних дій, це х ділити на а дорівнює b. І тоді ми, по суті, ділимо на, множимо точніше на а, щоб позбутися ділення. Буде х помножити на а ділити на а дорівнює b помножити на а. Скоротили, х дорівнює ба. Далі у нас іде вже більш така ускладнена, можна сказати, дія, тому що в неї є буквально одна умова. Дивіться, якщо у вас буде х у степені а, це буде дорівнювати b, і щоб позбутися степені, вам потрібно взяти корінь тієї ж степені. Тобто тут якби так буде, а тут отак буде. Тут воно скорочується, виходить х дорівнює корінь а із b, але якщо ваше а число парне, то виходить плюс-мінус корінь. Якщо ваше а число не парне, то корінь з тим же знаком. Так, наприклад, х квадрат дорівнює двадцять п'ять, беремо все під корінь, і тут буде плюс-мінус корінь із двадцяти п'яти. Тобто х дорівнює плюс-мінус п'ять. Чому? Бо якщо ми замість х підставимо п'ять, буде п'ять у квадраті, буде двадцять п'ять. Якщо підставимо мінус п'ять, воно у квадраті буде теж двадцять п'ять. Тому у числах, які мають парний степінь, там два, чотири, шість, вісім, десять тощо, ми пишемо плюс-мінус. В усіх інших, по типу Х у кубі дорівнює двадцять сім. Там буде х в степені три під коренем третьої, дорівнює корінь третій з двадцяти семи, х дорівнює три просто. Було б х куб дорівнює мінус вісім, тоді х дорівнює корінь третій із мінус восьми, х дорівнює мінус два. Тобто ми пишемо для непарних степеней той знак, який був на початку. І останнє, це коли у нас корінь, наприклад, із х дорівнює там числу, ми ставимо степінь нашого кореня. Тобто буде корінь х у степені два дорівнює дванадцять у квадраті, скоротили, виходить х дорівнює сто сорок чотири. Так само з коренем степеня три, наприклад, дорівнює, наприклад, два х дорівнює два у кубі, тобто х дорівнює вісім. Ще раз закріпимо. У нас є дія плюс, їй протилежна дія мінус. У нас є дія множення, їй протилежна дія ділення, і у нас є дія степінь, їй протилежна дія корінь відповідно. А якщо у нас декілька дій одночасно, наприклад, два ікс плюс два дорівнює чотири. І щоб таке вирішувати, нам потрібно розібратися в послідовності виконання математичних операцій. Відповідно, є у нас перший такий найнижчий ступінь. Це плюс і мінус в такій послідовності. Трішечки вище йде множення ділення, третє йде степінь або корінь, і четверте це дужки. Ось коли ви щось обчислюєте, ви йдете від найважливішої дії до найпримітивнішої. Але коли ви щось прибираєте, ви йдете най... від найпримітивнішої до найважливішої. Тобто тут ви, а, грубо кажучи, виражаєте х, вираження дії. Тобто тут є множення і плюс. Відповідно, давайте ось тут запишемо, це два помножити на х плюс два дорівнює чотири. Додати два ми ж виражаємо х. Ось додати два вона нижче, ніж помножити. Ось воно. Тоді позбавляємося спочатку від двійки. Віднімаємо її, буде два помножити на х дорівнює чотири мінус два. два помножити на х буде два. А потім вже ділимо на два, яка множиться на х. Буде х дорівнює два ділити на два, х дорівнює одиницю. І щоб ввести це все в такий, знаєте, абсолют, а, такий, <laughs> тобто в ідеальному такому виразі, я зазвичай даю а, такий тренувальний приклад, по типу два помножити на х, зараз ось так, випишемо два помножити на х, плюс чотири ділити на три, плюс вісім під коренем кубічним дорівнює два умовно. Тобто, або під коренем кубічним помножити на два плюс три дорівнює один, щось таке. Тобто багато-багато дій. Ми ось дивимось, у нас є степінь, множення, плюс. Що найпримітивніше? Найпримітивніше у нас плюс. Віднімемо.
Тобто ми виписуємо зараз все те ж саме. Я для зручності, щоб не виписувати, давайте буду так копіювати. Виписали. Тут буде один мінус три. Наступне у нас іде множення або степінь. Тут найпримітивніше буде вже множення, тому ми поділимо на два. Зверніть увагу, коли ви будете ділити, ви ділите весь вираз саме. Тобто ви ділите на два не один чи там мінус три окремо, а один мінус три так в дужках, як єдиний вираз, єдину ліву частину ви ділите на два. Далі у нас вже дія степінь, тут окрім неї нічого немає, і тому ми візьмемо обидві частини в корінь. Тут все прибирається, тобто, по суті, тут і дужки, і степінь прибирається, а справа у нас буде корінь третьої степені із один мінус три ділити на два. Отак. Далі у нас іде плюс та ділення. Плюс більш примітивна дія, тому прибираємо його шляхом віднімання. Буде два помножити на х плюс чотири ділити на три, а тут дорівнює корінь третьої степені із один мінус три на два. Корінь закривається, і ми віднімаємо вісім від всього кореня ось цього. Далі у нас ділення йде, заміняємо його на множення, і тут те ж саме ми множимо всю, весь вираз, тобто ось корінь третьої степені із один мінус три ділити на два, мінус вісім беремо в дужки і множимо весь, а, якби всю праву частину на це три. Далі у нас іде множення і плюс, плюс більш примітивне заміняємо на мінус. Буде два помножити на х, два помножити на х дорівнює корінь третьої степені із один мінус три ділити на два мінус вісім, помножити на три, і тут мінус чотири, і залишається лише ділення на два. Тобто тут буде х, а тут весь цей вираз, що ми тут намудрили, ми його ще раз для такої, ну це не обов'язково, але просто так, щоб візуально було легше, ми беремо його в дужки і ділимо весь цей вираз на два. Ось так ми виразили х. Тобто, якщо ви навчитеся виражати ось так а, ікси, просто із таких величезних прикладів, у вас ніколи не буде проблем із формулами. Тобто, а, та же формула, наприклад, з геометричною або арифметичною прогресією на майбутнє, ось а ен дорівнює а ікс плюс d n мінус х. Захочете ви тут букву D виразити. Ви бачите так, що до d щось додається і множиться. Позбудемось від додавання, віднімемо. Буде а ен мінус а ікс дорівнює d на n мінус х. D множиться на n мінус х, поділимо на n мінус х. Буде а ен мінус а ікс ділити на n мінус х, ось ваше d. Тобто ви можете виражати так, ви можете виражати там щось із фізики по типу E дорівнює mc квадрат, ви можете це виразити. Наприклад, запишемо спочатку в іншій послідовності для зручності. Іде множення і степінь. Множення більш примітивне, тому поділимо. С квадрат дорівнює E ділити на m.
І потім від квадрата позбавляємось кореня. Це дорівнює корінь із e ділити на m відповідно. За допомогою цих дій ви можете виразити будь-який х в звичайному рівнянні, ви можете виразити будь-яку частинку формули, будь-яку букву із будь-якого, із будь-якої відповідної формули, а ми переходимо до дробово-раціональних рівнянь. Тобто тут, в принципі, все абсолютно те ж саме. І корінь, ось, дробово-раціональні рівняння. Дробово-раціональні рівняння – це ті, у яких або ліва, або права частина, або обидва, це дробові вирази. Наприклад, ось, х ділити на два дорівнює три ділити на чотири. І тут ви можете використати із попередньої а, теоретичної теми саме відсотки ось цей метод хрест-нахрест. Тобто, якщо я випишу зараз якесь х на три дорівнює вісім на, а, на двадцять чотири, я можу записати, що х помножити на двадцять чотири дорівнює три помножити на вісім. І в мене потім залишається тільки поділити на двадцять чотири ліву і праву частину, щоб виразити х. Отак. Скоротимо раз, два, х дорівнює один. Тобто, коли ви бачите щось таке, тобто два дроби дорівнюють, тобто саме просто дріб один тут, дріб один тут. Якщо тут ще щось додається, то це не спрацює. Тільки в тому випадку, якщо у вас один дріб дорівнює іншому. Все буде працювати. Або у вас може бути таке, що е, х ділити на два дорівнює один. Ви, в принципі, можете зробити або тут помножити на два, або давайте для зручності два ділити на х дорівнює один, щоб тут наглядніше було видно. один можете представити у формі дробу, це буде один ділити на один. І тут далі хрест-нахрест зробити х на один дорівнює два на один. Х дорівнює два. Тобто, коли у вас дріб дорівнює числу, ви можете число уявити у формі дробу і через хрест-нахрест це все зробити. І останнє, що у нас залишається, це ірраціональні вирази. Ірраціональними виразами, по суті, є вирази, у яких міститься ірраціональне число. Наприклад, ось сім коренів п'ятої степені з два а б. Оце у нас ірраціональний вираз. І коли ми з ними працюємо, ви, по суті, ось ці частинки, тут, в принципі, не обов'язково розписувати, ви ось ці частинки можете уявити як одну зміну. Наприклад, як сім ікс і тут мінус два ікс. Тобто там сім ікс мінус два ікс і плюс дев'ять ікс. сім мінус два – п'ять, плюс дев'ять – чотирнадцять. А потім просто замість х ось це вписати корінь п'ятої степені з два а б. Відповідно, тобто, коли у вас однакові ці частинки, воно як один одночлен працює, і ви можете працювати з ним як з одночленом. Відповідно, практику зробимо на практиці. З множенням та діленням воно, в принципі, працює так, як по формулі коренів. Тобто, якщо у вас степені однакові, відповідно, ви це запихуєте під один корінь. Ну, тут в нашому випадку формула скороченого множення виписалась. Тобто ви помножили одну дужку на іншу під одним спільним коренем, розкрили по формулі. Відповідно, на практичних виразах все вирішимо. І залишилось піднесення кореня до степеня, це, в принципі, у нас властивість із а, теми а, кореня, із третьої.
А ось винесення множника з-під кореня, це, грубо кажучи, те ж саме, що ось ми виражали з вами на кореневих задачах, ось корінь двісті шістнадцять, наприклад, квадратний, це ось а ми розкладали його на прості множники і виражали те, що можемо винести, виносили те, що залишається, залишали. Тут приблизно та ж сама ситуація, або ви можете побачити, що ми просто множник прям викидуємо з-під кореня окремо, тобто беремо з нього там, ось із х дванадцять ми можемо взяти корінь третьої степені, це буде х четвертій. Відповідно, на практиці зробимо. Скорочення степені і кореня працює у нас, в принципі, по тій же схемі, що і на коренях в темі номер три. Тобто, якщо у вас, умовно, давайте на чому більш, більш легкому, корінь третьої степені із а квадрат, ви множите на корінь другої степені із b куб, то ви можете під спільний корінь це закинути. Буде три на два, а квадрат на два, помножити на b куб. Ось тут ми домножуємо квадрат на три, щоб спільний був шість. І тут ми домножуємо на три. Відповідно, буде корінь шостої із а в четвертій помножити на корінь шостої із b в дев'ятій. Буде корінь шостої із а в четвертій на b в дев'ятій. Ось так ми закинули під один корінь. Відповідно, вирази ці не самі розповсюджені, але в цілому можуть трапитись. Головний момент, головна увага йде на те, як виносити, як виражати х. Трішечки так, бац, і за кадр виліз. Прикольно. Як виражати саме ікси. І на цьому ви робите основну ставку, основну фіксацію, щоб ви навчились саме цьому, бо ця дія допоможе вам дуже сильно в розумінні формул, в розумінні того, як працювати з ними, як вирішувати лінійні рівняння і подібні задачі, тобто в цілому дуже сильно спростить ваше життя. На цьому теоретичне відео по рівнянням закінчилось. Чекаю вас на наступному теоретичному відео.